Навчально-науковий інститут номер один здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців за державним замовленням для органів досудового розслідування Національної поліції України за денною формою навчання за освітньою програмою нуль вісім один «Право» першого бакалаврського та другого магістерського рівнів вищої освіти. За роки існування нашого інституту з його стін вийшло понад шість з половиною тисяч випускників, які на сьогодні успішно працюють в різних регіонах України на посадах дізнавачів, слідчих, прокурорів, суддів та інших посадах, пов'язаних з юриспруденцією, та й не тільки. Значна кількість таких випускників обіймає керівні посади в лавах Національної поліції та інших органах державної влади.
У дві тисячі третьому році я закінчив Харківський університет внутрішніх справ, факультет номер один правознавства. Завдяки якісному професорсько-викладацькому складу здобув кваліфіковану освіту.
Освітній процес в навчально-науковому інституті номер один побудовано на інтеграції теорії та практики, що дозволяє курсантам отримувати всебічну підготовку. Однією з його особливостей є поєднання класичних лекцій, семінарських занять з бінарними та практичними заняттями, які проводяться науково-педагогічними працівниками нашого інституту, включно з працівниками правоохоронних органів, судової системи, адвокатури та інших профільних сфер.
двадцять років тому я закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавства, спеціалізація слідчий. Щорічно до лав Національної поліції приходять випускники Харківського національного університету внутрішніх справ з високим рівнем знання, які були отримані ними в університеті, та гідно використовують їх в повсякденній роботі Національної поліції.
Серед дисциплін, які вивчаються в нашому інституті, є кримінальне право, кримінальне процесуальне право, адміністративне право та процес, спеціальна фізична підготовка, вогнева підготовка та інші спеціалізовані дисципліни. У забезпеченні якісного освітнього процесу застосовуються сучасні форми та методи навчання, що поєднуються з науковою, організаційною і виховною формами.
На питання, чи хоч раз я пожалкувала про свій вибір, я твердо відповідаю – ніколи. Попрацювавши на посаді слідчого, я впевнилася, що знань, які ти отримуєш за період навчання, цілком достатньо для виконання своїх службових обов'язків.
Знання і навички щодо кваліфікації воєнних злочинів, колабораційної діяльності і інших, які пов'язані з війною і стосуються, зокрема, незаконних дій з гуманітарної допомоги і продажем і так далі. Таким чином, здобуваючи знання за програмою «Право і правоохоронна діяльність», курсанти набувають і класичних академічних правничих знань, і адаптовані до виконання завдань поліції в умовах воєнного стану.
Практичні заняття відбуваються на спеціально облаштованих локаціях, пов'язаних із розслідуванням воєнних злочинів.
Це місце руйнування об'єкту внаслідок обстрілу, приміщення із ознаками катування людей, місця поховання декількох осіб тощо. Такі практичні навички нададуть нам змогу швидко та ефективно приступити до виконання своїх професійних обов'язків.
Інститут підтримує тісні зв'язки з практичними органами та підрозділами Національної поліції України, залучаючи найбільш підготовлених фахівців до освітнього процесу та науково-дослідної діяльності, що в свою чергу дозволяє нашим курсантам набути необхідних знань, навиків у сфері правозастосовної, правоохоронної та судової практики.
Під час навчання ми детально досліджуємо методи і засоби розкриття злочинів. Це включає дактилоскопію, балістику, трасологію, почеркознавство, дослідження речових доказів та багато іншого. Особливо цікаві практичні заняття в територіальних підрозділах, а саме в криміналістичній лабораторії, де ми вчимося оглядати місце події, виявляти та фіксувати сліди, працювати з криміналістичною технікою, наприклад, мікроскопами та спеціальними наборами.
Це висока честь бути випускником Інституту підготовки фахівців для органів досудового розслідування, адже університет дає можливість розвинути такі необхідні для кожного слідчого аналітичні здібності, бути учасником і переможцем провідних міжнародних конкурсів, стипендійних програм, дає можливість опублікувати перші наукові праці під науковим керівництвом знаних вчених світового рівня, а також долучитися до роботи школи наукового лідерства, стати консультантом юридичної клініки університету, у рамках якої розв'язати актуальні правові проблеми громадян, військовослужбовців, які відстоюють територіальну цілісність і незалежність України. Я жодного разу не пошкодував про те, що свого часу пов'язав своє життя зі славною родиною Харківського національного університету внутрішніх справ.
Навчально-науковий інститут номер один обладнано полігонами, спеціалізованими сучасними аудиторіями, тирами, що дозволяють відпрацьовувати різні сценарії професійної діяльності поліцейського.
Фізична підготовка є невід'ємною частиною навчання в нашому навчально-науковому інституті, адже для майбутніх слідчих важливо бути не лише фахівцями поліцейської справи, а й фізично загартованими. Здобувачі освіти інституту вибороли тридцять чотири золотих медалі на змаганнях всеукраїнського, європейського та світового рівнів. У нас навчається сімнадцять кандидатів у майстри спорту, двадцять три багаторазових чемпіонів України, Європи та світу. Ми активно займаємося волонтерством, плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки, здаємо кров, беремо участь у різних соціальних проектах, допомагаємо місцевій громаді, співпрацюємо з благодійними та громадськими організаціями для підтримки сил безпеки та оборони.
Якщо ви мрієте бути правоохоронцем, Якщо ви бажаєте служити і захищати, вступайте до навчально-наукового інституту номер один Харківського національного університету внутрішніх справ з підготовки фахівців для органів досудового розслідування Національної поліції України. Тут на вас чекає потужний науково-педагогічний колектив, дружня атмосфера, а також повне безкоштовне державне забезпечення під час всього періоду вашого навчання.